Продовжуючи тему пробудження, хочу поговорити про те, чим відрізняється людина, яка вже на шляху пробудження, від, так би мовити, повністю пробудженої людини. Хоча так не можна сказати, але, в принципі, так, плюс-мінус. Отже, людина, яка вже відчула ту іскру, ту активацію, і вона стала на шлях пробудження. Що відбувається на цьому етапі? Свідомість починає розширюватися, але ще нестабільно, виникають моменти прозрінь, інсайтів, посилюється інтуїція, однак часто повернення в старі реакції. Психіка коливається між старими програмами і новим баченням світу. І дуже часто виникають внутрішні конфлікти. Хочеться жити по-новому, але тягне в старі звички. А людина, яка вже пробуджена, вже пройшла цей шлях, вже досить тривалий шлях, і можу сказати, що от, ну нарешті, те, що мені відкрилося, ота ширма, яка піднялася і показала мені, як воно має бути, ось воно вже нарешті в цьому фізичному світі починає збуватися. Я вже починаю жити, як я хочу, вже мене не тривожать ті тригери, які її тривожили, вже немає того негативу, який був в більшій мірі, начебто рубіж значний ти перейшов. Що ми маємо тут? Тут уже ясність мислення, зникає постійний внутрішній шум, є більш цілісне сприйняття себе з любов'ю, свого тіла, свої емоції, ми розуміємо, що ми відчуваємо, як ми відчуваємо той світ. Людина може бути в внутрішній тиші, немає хаотичного мислення. Ми вже реагуємо не на автоматі, а є свідомий вибір. Я вибираю цю емоцію, я вибираю цю думку, я вибираю намір, я вибираю своє життя, і я його маю, я транслюю, я вже є в ньому, я у присутності. Свідомість працює більш цілісно. Вона є гнучка, пластична, процеси інтегровані. Якщо ти тільки на початковому етапі, то дуже багато гойдалок емоційних, і оці стрибки духовного піднесення змінюються сумнівами. Людина проживає тривало очищення психіки, піднімаються ранні травми, тіні. Ми загалом дуже травмовані всі, багато травм, багато програм, ми не здогадуємося, скільки всього. Коли я була на початковому цьому етапі, мені здалося, що я там стільки цих чисток пройшла, стільки травм піднялося, якась історія випливає, і ти знову її проживаєш, ти там плачеш, ти практики якісь робиш, ти в медитаціях щось отримуєш свої якісь цікаві процеси запускаються. І на якомусь етапі ти думаєш, та скільки можна, я вже ж усе пропрацювала, чому життя не міняється? Ні, зовсім ні. Тут я зараз розумію, що піднімаються ці теми більш глибокі і більш глибокі, і там є дуже-дуже багато всього. В залежності від того ще, яка ваша душа, що там в неї, що там в тому її минулому. Коли ми на початковому етапі, ми маємо підвищену чутливість, але ми не можемо керувати ще нею. Коли вже пройшов певний етап, вже на такому достатньо стійкому рівні, ми можемо проживати емоції усвідомлено, ми не тікаємо від них, ми їх не придавлюємо, ми їх проявляємо. Ми можемо швидко повертатись в стан рівноваги. От відбулося щось негативне. І буквально там, я не знаю, кілька секунд, кілька хвилин ми повертаємося в стан рівноваги. Якщо відбулося щось дуже важке, там, драматичне, і ти на рівні непробудженості або тільки на початковому рівні, ти проживаєш цю драму, можеш проживати її кілька днів, чи кілька тижнів, чи кілька років, хто там ще до пробудження, то людина, яка вже пробуджена, вона проживає цю драму максимум кілька годин, але якісно проживає. Тобто вона вже через кілька годин на достатньо такому стані, щоб нормально сприймати світ. Все. От звичайні стани, якісь негативні ситуації, це все відновлюється миттєво за там, 10-20 хвилин, півгодини. От я особисто про себе, якби я зараз не могла справлятися з цими травмами, які піднімаються, з тригерами, з ситуаціями, які от вибивають ґрунт з-під ніг, я би не змогла буквально робити те, що я роблю, тому що у мене робота моя, це робота з людьми, як духовного провідника. І я маю працювати з енергіями, <laughs> я працюю з душами, я відчуваю їх, я маю бути на певному рівні. І я не можу собі дозволити, щоб мене на кілька днів вибило десь з цього ресурсу. Тому буває таке, що тебе тут в шмаття просто рве, щось настільки сильно, і це дійсно подія, яка, можна сказати, досить драматична. І ти за півгодини, за годину, ти це проживаєш так, що, здається, ти вже помираєш. От все, померла в моменті. Ти проживаєш це в повній мірі, тілом, всім, чим можна. Те, як людина вибирає прожити, щоб оці блоки не сформувалися в тілі, не затиснути в собі. Але після цього відбувається очищення, після цього відбувається перепрошивка внутрішня. І коли дуже рідко, це що я описую, це дуже рідко, коли настільки важко щось проживається, бо це окремі ситуації. Якісь звичайні непорозуміння, вони в моменті, там за кілька секунд. Вдих-видих, все. А от після тривалих таких ситуацій значних, емоційно, тілесно ти проживаєш, потім йде обнулення. От я просто лягаю чи сідаю, я не відчуваю нічого, я відчуваю, йде перепрограмування мене, мого тіла, моїх клітин, моєї свідомості, запускаються певні енергії, я з цим працюю, я відчуваю, що куди. Я сама вмикаю ті активації, я знаю, що робити, тому що мені просто спускається інформація, що з цим робити. І потім ще кілька певних етапів, в результаті чого я набуваю ресурсу, в результаті чого я розумію, що після проживання цієї ситуації я піднімаю ще на одну сходинку вище. Мені дають відновлені сили. Тобто тут немає драматизації, якихось надмірних страждань, тут немає залежності від зовнішніх факторів. Тому пробуджена людина – це не значить беземоційна. Пробуджена людина має сильну інтуїцію, має і критичне мислення, і здатність бачити причинно-наслідкові зв'язки, і мислення цілісне, спокійне, без цих крайнощів. Тобто можуть бути емоції, може бути гнів, може бути сарказм, це все що завгодно. Але немає оцих крайнощів, немає оцінювання, немає критики, немає поділу на ворогів і друзів. Так, якщо ти пробуджена цілком, так достатньо людина, ти не будеш казати, що російська мова – це табу, тому що нею говорять ті, хто вбиває так українців, наших людей. Бо ти не змішуєш все воєдино. Я розумію, що зараз зачіпаю болючу тему, тому що багато хто не може з цим змиритися, і він стоїть на шляху пробудження. Якщо ви на початковому етапі, ви можете гостро сприймати ці теми. У вас підвищена чутливість, вам болить. Мене теж болить.
Але моя душа на тому етапі, що вона це не сприймає. Але я поважаю і розумію тих, хто це не сприймає. Тому якщо людина це слухає, що я говорю, має сприйняття інакше, і вона виходить в внутрішній конфлікт, так відписується або реагує негативно, ну, значить, вона має прожити цей урок. Це значить, що вона десь там на межі між непробудженням і пробудженням. Тобто це не показник пробудженості. Тому що щось тут проявилося те, що ти не сприймаєш. Але якщо людина має таку позицію, але вона вислухала позицію другої людини і сказала, а може тут є якась правда, поки що я це не приймаю. Моє серце, мій розум не приймає, моє его не приймає, я не приймаю. Але таке може бути. Я дозволю собі побути в цьому. Це вже рівень вищий, це вже крок далі. Треба прожити ці фази. От і протесту, і агресії, і неприйняття, і гніву, і заперечення, і допускання, і всього. От. Тому рішення приймаються не зі страху, не з емоцій, а в ясній свідомості. А як можна отримати ясну свідомість? Ну, це шлях до нього, треба дійти до цієї точки. Треба побачити, що є істиною. А на кожному етапі є своя істина. На кожному етапі ми можемо сказати, зараз моя свідомість ясна. І бути в своїй правді, в своїй ілюзії. Коли ти тільки на початковому етапі, ти ще ділиш на добре і погано. Коли ти на шляху, ти вступив і ти йдеш, ти ділиш. Коли ти вже, так би мовити, пробуджений, ти вже не маєш цього поділу. Не маєш. Ти вже не шукаєш зовнішніх підтверджень своєї думки, своєї цінності. Ось так. Також на початковому етапі, коли ми знаходимося, ми ще проживаємо світ матеріальної 3D-карми. Ті стосунки, які не підходять, і робота, яка як тягар. От ми ще з цим справляємося. Людина навчається і якось відокремлювати, ставити межі, самоповага, гідність, ці всі теми піднімаються. Починає переосмислювати свої зв'язки, починає йти в розриви, складно, це може затягнутися на роки.
Емоційні маятники, створення конфліктів. Людина починає шукати своє призначення. Часто не хоче, хоче вийти з старої професії, але не знає, куди йти. І не хоче там бути, і ще не знає, куди йти. І періоди внутрішніх криз, я роблю не те, і мені там не треба більше нічого, і так далі. І зміна напрямків, і різні навчання, і нові сфери досліджує. Багато хаосу, багато пошуків, багато експериментів, дуже багато втоми, різні хвилі. І може бути різка зміна бажання. Тут ви в одному бажанні, а тут різко міняється. От. Якщо ти вже пробуджений, то відносини вже стають більш глибокими. Якщо ти вийшов вже раніше, вийшла з негативних відносин, старих деструктивних зв'язків, то ти ще можеш притягувати якісь перевірочні, ще кармічних, можливо, партнерів, щоб це все програлося, все переживалося, а потім уже твої стосунки стають, ті стосунки, до яких ти готовий, вони вже проявляються більш гарними фарбами. Тобто ти або один, або тобі готують і підтягують партнера, де немає ігор, маніпуляцій, прив'язаностей, де все щиро, все рівно, все круто, де йде повага, свобода, зрілість. Підтягуються зрілі люди. Тобі вони співзвучні енергетично. Такі стабільні союзи. І робота стає продовженням твоєї душі, того, що на душі. Ти чітко відчуваєш, мій шлях, ось він, я не іду, я вже формую своє щастя, я в моменті, я щаслива. Я не боюся. Я точно знаю, що це так, я впевнена в собі. І вже немає ні внутрішнього саботажу, ні прокрастинації, яку ми не можемо пояснити. Ми пробиваємо ті вже блоки, виходимо на більш стабільний фінансовий потік. Внутрішні блоки тануть, і це виражається ззовні. І в результаті це внутрішнє переходить у зовнішнє. Що ми маємо? Ми маємо роботу, житло, стосунки, відчуття себе, улюблена справа, все, як ми відчуваємо, що нас наповнює, що нас живить, діяльність, яка приносить благо іншим людям, щоб це не було. І високий рівень творчої енергії, концентрації, продуктивності, інсайти.
В побуті просто, немає зайвої метушні, ми не нав'язуємо собі і не наповнюємо своє життя тим, що нам не подобається. І життя будується вже в режимі ресурсу, по внутрішній правді. Внутрішньої боротьби стає все менше і менше і менше. Ось так. Тобто пробуджена людина, вона не прагне духовності, не намагається зробити своє життя більш духовним. Духовність є способом життя, а на початку шляху ще йдуть інтенсивні пошуки, ще йде така жага, спрага до знань. От. Може виникнути залежність від духовних практик, тому що потрібна постійна опора. От емоційна ейфорія, потім спустошення. Коли ти вже є, ти тут, ти в моменті, ти в пробудженні, ти вже без фанатизму, без крайнощів, в тебе немає потреби шукати, в тебе немає страху перед життям, смертю. Ти відчуваєш своє тіло, ти знаєш, як його відновити, ти його розумієш, свою душу, своє серце, ти не ігноруєш, не зраджуєш собі, ти не ведешся на маніпуляції, провокації людей, там тобі щось позвонили, сказали, треба, ти не мучишся совістю. Совість є, немає. Яка совість? В пробудженої людини немає совісті. У неї може бути високий рівень емпатії, може бути відкрите чутливе серце, здатність до допомоги, до милосердя, але не до самопожертви. Пробуджена людина ніколи себе не злиє, не віддасть так жертву. Типу, я всю себе віддам для чогось, для когось, для правди, для держави, для сім'ї, для своєї справи. Беріть мене, їжте мене. Так? Ні. Такого немає. Тому що пробуджена людина – це та, яка стояла на початку і пройшла цей шлях. Але не всі на початковому етапі однакові, не всі. Є різні рівні душ. По зрілості, по досвіду, по отому джерелу, звідки вони прийшли, з певної цивілізації, з певною місією. Ми всі різні, тому ми не можемо сказати, ти пробуджений, ти ні. І людина, яка дійсно пробуджена, можна сказати, це пробуджена людина, вона в якійсь мірі є провідником, вона в якійсь мірі є вчителем, вона транслює енергію, в її полі змінюються інші люди. Навіть якщо ти не проводиш якісь там курси, консультації, не є езотериком, там якимось тренером, коучем. Навіть якщо в тебе немає соціальної сторінки в мережі, це байдуже. Але в твоєму полі міняються люди.
Ти заходиш кудись, там, в магазин, торгівельний центр, там, до якихось людей, в парк, підсідаєш до когось на лавочку, і ти знаєш, що ти несеш трансформацію і благо, тому що люди, які біля тебе, в житті їхніх запустяться трансформації, які призведуть до пробудження свідомості, і ти несеш зміну для цього світу. Ти вже в цій енергії. Ти робиш вдих-видих, і навколо грає веселка. От, у кожного також різна енергетика, але пробуджена людина, вона діє з любові, не з его. І ця людина не намагається щось комусь доказати, немає такої потреби. Немає. Але кожен має пройти свої точки, свої переходи. Їх, як я казала, є багато. І цих нюансів, тонкощів також є багато. Я вірю в те, що якщо вже ця іскра загорілася, людину будуть вести. Її проведуть стільки, скільки потрібно. Не обов'язково так буває, що коли в людині спалахується іскра і вона стає на шлях пробудження, вона в цьому житті має дійти до того стану дзен, так, я творець. Не обов'язково. Людина проживе стільки, скільки вона має прожити. Її можуть забрати з цієї планети тоді, коли потрібно. Але якщо тобі на долею, так, по твоїм програмам прописано дійти до цього, до цієї точки включеності у вищий вимір, у вищу свідомість, синхронізуватися з реальністю вищої свідомості, ти будеш там, але не через его, а через повну довіру, здачу, здатися світу, бути відкритим всьому. Тільки йде протест якийсь, тільки йде якась конфронтація, протиставлення, тебе відкидає назад. І це теж нормально, що ти на шляху пробудження, будь готовий до того, що тобі, коли ти тільки десь пройдеш якийсь етап, ти подумаєш, ой, як круто, як класно, я вже щось пройшов, я вже знаю, я такий молодець, я зараз тут, ух, та таке почну творити, я вже схопив Бога за бороду. І кидають нову перевірочку. Можуть кинути інформацію, яка йде всупереч з Істиною, твоєю істиною. І оця інформація, вона може бути справжньою істиною, а може бути як перевірочна, просто для тебе, щоб віддзеркалити твою програмку, з якої ти маєш вийти, з твого оціночного сприйняття. Поки ти в дуальності, це добре, це погано, розумом ти кажеш, це добре, а це погано, це друг, це ворог. Тебе відтягує 3D світ до себе, туди, свої щупальця до тебе і назад, як павучок, тебе стягує до себе. Але не хвилюйся, ти пройдеш свої етапи. Пройдеш. Хтось швидше, хтось довше. В кожного свої зачіпки. В кожного. У мене свої зачіпки. У кожного з вас свої зачіпки. Головне бачити, на чому вас ловить система. Коли ми спостерігача можемо включити, ми можемо бачити. Мене це нервує, мене це дратує, мене це агресує. Я відчуваю, що це в мені є. Але коли я не кажу, що моя реакція – це є я, а це є моя реакція. Я відсторонююсь, свою ясну свідомість я начебто трішки відтягую і направляю увагу на це моє обличчя, яке щось там воно кривиться, щось йому не подобається. Кажу, хто ти? Воно каже, я одна з твоїх ролей, я одна з твоїх частин, або та я взагалі якась сутність приліпилася. Ну, якщо сутність, то я її відфутболю. Я почищу своє астральне тіло, тонкі тіла. Я або дам собі паузу на переосмислення, не буду реагувати відразу. Я ж не реакція. Якщо мені щось не сподобалося, буду плюватися. Я ж зріла, ну якщо ти зріла особистість, то ти ведеш себе зріло. От, тому так. Тому ті, хто кидає негативні різні коментарі в <laughs> житті і в інтернет-просторі, причому не просто щось таке пишуть, що вам не подобається, а реально негативне, критичне, коли говорять, ти поганий, ти не прав, ти там козел і так далі. Ну, це рівень непробудженості. Пробуджена людина, вона, якщо і бачить, що думки ваші розходяться, якщо вона і відчуває свою істину істиною, а оте, що там транслює інша людина, зовсім ні, вона допустить, що і це можливо. І, відповідно, так відреагує, або він не відреагує зовсім. Ось.
Тому так. Тому почала я розвивати тему пробудженості. Коротко в мене ніколи не буває, <laughs> щоб я сказала за хвилину все, тому що дуже багато нюансів. Це як та тема розпіарена з близнюковими пламенами, стільки всяких тонкощів, стільки нюансів, ми щось проживаємо, немає єдиної енциклопедії, де була би вся правда. Так само й пробуджена людина. Є багато джерел, є багато літератури, яку ми читаємо, щось, але якось укомплектувати його і звести до одного ми поки не можемо, тому що ми проходимо цей шлях. Коли ми щось уже засвоїли, ми вивчили цей шлях, то ми вже знаємо, як, наприклад, навчилися садити картоплю, побачили, які там добрива, вона виросла, як збирати урожай, кілька разів перевірили, знаємо, який ґрунт, які добрива, як із шкідниками боротися, де зберігати картоплю, варто, не варто. Так, знаємо, можемо написати книгу і вчити інших. Чи там як жінка завагітніла, щоб цей процес пройшов добре. Тому що вже проживалось неодноразово, ми дійшли до кінцевої точки, ми вже знаємо ці різні нюанси, все. Можна написати енциклопедію. А пробудження, це, яке ми зараз проживаємо у цій нашій матриці, воно відбувається зараз. Хтось вище, хтось нижче, той, хто вище, тому, хто нижче, щось передає, той, що тому, хто нижче, якісь душі пересікаються, взаємодоповнюють одне одного і вчаться одне в одного. І в цьому процесі ми ще не маємо тих підручників єдиних, де там все-все написано. А сама суть пробудженості в тому, щоб і не йти за підручником, а вчитися вловити свою суть, свою правду. От. Ваш маячок – це той резонанс, співзвуччя, яке відчуваєте ви, і ви тягнетесь до якоїсь людини енергетично, до якоїсь інформації, до якогось провідника. Ви цим підтягуєте себе, ви ловите свою хвилю. Причому розумом ми не оцінюємо, яку я людину зараз слухаю. Чи це вчитель математики щось там, якийсь блог веде, чи це хтось розказує там про якусь практику духовну. Енергетика людини. Ми вловлюємо енергетичні коди інших. Ми не можемо не розуміти слів, але ми кайфуємо від того, що ми в полі цієї людини. І після того наше життя якось вирівнюється, на певний час свідомість стає ясною, йдуть знаки, зелене світло на світлофорі, все добре. Якщо ви вже на цьому етапі, то це вже така чергова сходинка значна, це вже можливість заякоритися, зміцнитися і стартанути до нового етапу.
Знову ж таки, як ви помітили, я розказую про різні точки, різні етапи, але ви вже відчуваєте, до чого ви ближче. Чи ви зараз на старті, чи ви вже ні. Але, як правило, хто вже в стані пробудженості, така людина має все менше запитань, все більше відповіді в собі.